Мені особисто в такому контексті хотілося б, звичайно, щоб як мінімум там парламент, уряд ще трошечки попрацювали. <laughs> Тобто, щоб не було так скоро виборів для того, щоб вдалося це все реалізувати насправді.
Дивіться, ми нормально. Дивіться,
Бо я ж розумію, що це не справа не одного місяця.
я абсолютно, ми хочемо виборів, я вам хочу сказати, як от інсайт з Верховної Ради, ми хочемо виборів, ми нормально абсолютно ставимося, не те, що нормально ставимося, ми з бажанням, з готовністю ставимося до виборів. Я вважаю, що на сьогодні влада потребує перепідтвердження довіри від своїх громадян, бо 6 років – це забагато для перебування у владі. І, безперечно, нам би хотілося б, щоб все те, що ми робили, от з 19-го року, що я робив по детінізації, щоб ті, хто прийшов, вони продовжили це.
А може, і ви продовжите.
Можливо, якщо це ж питання довіри людей. Так от, щоб воно було продовжено.
Звичайно.
Тобто ми повинні забезпечувати спадковість політик, а не там перебування десятиріччями політиків при владі.
Угу.
Да?
Угу.
Це друге, це точно не наше завдання.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.